Субсидії на літній період. З першого травня по тридцяте вересня для більшості одержувачів вони перераховуються автоматично. Однак є випадки, коли потрібно обов'язково звернутися з заявою до Пенсійного фонду. Деталі в наступному сюжеті.
Цього року автоматичний перерахунок субсидій в області було проведено п'ятдесяти семи тисячам громадян.
При перерахунку враховувалися доходи для працюючих громадян за третій та четвертий квартал двадцять третього року, для непрацюючих пенсіонерів враховувався дохід за березень дві тисячі двадцять четвертого року.
Є випадки, коли субсидія не перераховується автоматично, тоді необхідно звернутися з заявою до Пенсійного фонду.
До таких категорій домогосподарств відносяться ті, в кого є в складі внутрішньо переміщені особи, ті домогосподарства, де фактична чисельність проживаючих не співпадає з фактично зареєстрованою кількістю осіб, також ті домогосподарства, які орендують житло для отримання та отримують житлові субсидії. Також мають право звернутися за перерахунком ті домогосподарства, яким була субсидія призначена на опалювальний період нуль гривень, можуть подати документи для його перерахунку. Звичайно, для отримання житлової субсидії на тверде паливо такі домогосподарства звертаються щороку і подають документи для призначення субсидії на черговий рік.
В таких випадках, щоб отримати субсидію з початку неопалювального сезону, тобто з першого травня, заяву потрібно подати до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в сервісні центри Пе Еф У поштою на адресу органу Пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг чи застосунку «Дія». Пані Марія, пенсіонерка, прийшла з'ясувати, чи буде субсидія, якщо вона влаштується на роботу.
Зараз звернулася в пенсійний узнати, ну, чи я буду отримувати субсидію, коли зарплата, ну, знайду роботу. На даний час субсидія і пенсія нормально. Ще подумаю, бо не знаю, як краще.
Коли людина отримує субсидію, в неї пенсія невисока, виходить субсидія, якщо вона працевлаштовується, вона повинна повідомити, призупинити субсидію, тому що дохід заробітку і субсидія буде рахуватися до доходу і буде визначатися, і тоді в неї субсидія буде відсутня. Якщо вона звільниться з роботи, бо субсидія береться за півроку, то вона теж буде мати право на наступний рік.
Крім такого випадку, в призначенні субсидії можуть відмовити ще за таких обставин.
Не має права на субсидію людина, яка перебувала за межами України шістдесят днів. Якщо має машину, яка має не п'ять років, або дві машини більше, ніж п'ять років. Якщо вона купила покупку на п'ятдесят тисяч, якщо в неї є Е, На банку її хтось перерахував більше, ніж сто тисяч. Якщо не працює в сім'ї хтось один із членів, субсидія не призначається. Якщо в людини є заборгованість по комунальних послугах сорок неоподаткованих мінімум, це є розмір шістсот вісімдесят гривень, тоді субсидія не призначається, бо її просто, якщо вона подала документи, відмовляють.
А ще пенсійники наголошують, в зв'язку із зростанням тарифів на електроенергію додатково звертатися за призначенням субсидій не потрібно, все перерахують автоматично.
В зв'язку з зростанням тарифів на електроенергію з першого червня наші одержувачі житлових субсидій отримають перераховані суми житлових субсидій на електроенергію уже в липні місяці, оскільки ми проводимо фінансування в поточному місяці за попередній. Тобто звертатися за в зв'язку з зростанням тарифів за перерахунком житлових субсидій не потрібно. Все відбувається автоматично.
Достовірну інформацію з будь-яких питань можна отримати на офіційному веб-порталі Пенсійного фонду України.